Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачний та ситний салатик з печінки.
В першу чергу я вже підготувала печінку, я її гарненько промила, видалила лишні плівочки, щось там зайве, все повидаляла. Тепер мені потрібно її зварити. Отже, в воду я вже додала сіль, лавровий лист, також додала приправку весняну зелень. Можна ще додати перець за бажанням, ну це за бажанням. Тепер в киплячу воду я додаю печінку, щоб вона там варилась. І варю її в такій воді хвилин десять. Ну все, печінка у мене зварилась, воду я вже злила, тепер чекаю, доки вона вистигне. Також я беру таких три невеличких цибулинки, можливо, якщо є велика, то краще взяти одну велику. І далі я їх нарізаю соломкою. Також мені знадобиться морква, це повинна бути, напевно, одна велика морквина або дві менших. Ну, я не знаю стільки, <laughs> скільки я взяла, ось таку невеличку тарілочку. У мене морква заморожена, це така моя заготовка, скажімо так, зручна. Собі дістав з морозилки і все. Тобто порізана вона також соломкою, ця морквочка. Тепер мені овочі ці потрібно трішки припустити на сковорідці. На сковорідку наливаю трішки олії. Чекаю, доки вона нагріється, і буду викладати туди цибулю. Ну ось, цибулька вже трішки підсмажилась, тепер додаю сюди моркву. Ну ось, цибулька і морквочка у мене вже готові. Вони повинні бути такі альденте. Все, чекаю, доки вистигне. Тепер мені потрібно взяти солені огірочки, так, два-три штучки. Я такі взяла невеличкі ось. І нарізаю їх соломкою. Нарізані огірочки відправляю в салатник. До речі, важливий момент, печінка повинна вистигати під плівкою, тому як вона може легко завітритись і засохнути, і буде потім твердою. У мене стояла на вулиці, вистигала, думаю, що вже вистигла. Все, тепер печіночку нарізаю також соломкою. Нарізану печінку також відправляю в салатник. Сюди ж додаю охолоджену підсмажену цибулю з морквою. Бажано, щоб без жирочка, можна викласти на серветку або на друшлак, щоб жир залишився. Також сюди додаю один зубчик часничку. За бажанням можна і більше, звичайно. Тепер посипаю чорним меленим перцем.
Додаю майонез, до речі, у мене він домашній, відео є на каналі. Солити салат поки не буду, тому як тут солений огірок. Зараз перемішаю, тоді скуштую. Якщо мало солі, то додам.
І як виявилося, солі там було достатньо, додавати більше не стала. Друзі, що я можу сказати? Цей салат дійсно дуже смачний, він такий дуже ситний, дуже ним гарно можна наїстися, просто взяти шматочок хліба і як самостійна страва їсти цей салат. Готувала такий салатик на свято, і всі гості були в захваті. Тому готуйте обов'язково, я впевнена, вам сподобається. Ну а мені, будь ласка, напишіть коментарі для розвитку каналу, підпишіться на мій канал і до зустрічі в наступному відео. Всім миру і добра!